Гумореска Павла Глазового.
Як ми з кумом мед качали. Ми із кумом по сусідству живемо. Кум говорить.
Давай бджіл заведемо. Бджоли, каже, це ж поезія, краса. Бджоли творять для здоров'я чудеса.
І тепер у кума пчоли у саду без перерви гу-гу-гу та ду-ду-ду. Раз я чую пропозицію таку.
Ходімо, куме, накачаємо медку.
Кум не любить викидати даром слів. Він у сад мене до вуликів повів.
Мед качати, каже, діло непросте. Он купив я медогонку С С Т.
Тягне раму він із вулика. Дивлюсь, усі бджоли вкупу збилися чомусь. Та гудуть отак сердито дзум, дзум, дзум.
Їх обкурювати треба, каже кум.
Це я знаю і без тебе говорю. Ти тримай, а я цигарку закурю. Не успів я потушити свій сірник, а бджола як тарахне у язик. Потім друга прямо в ухо, третя в ніс. Кум схопив на плечі раму і поніс. Як заклав у медогонку, як крутне, а на мене ціла хмара, і як шугне. Бджоли жалять, кум говорить.
Не лови, не твої це, каже бджоли, не дави, не крутися і руками не махай. Не твої це, каже бджоли, не лякай. Он ти снітри, каже, витягни бджолу, бо задаваш там комашечку милу. Он у тебе між губами дві бджоли, ти не щоб живі мені були.
І я тікати, а за мною хмари бджіл. Я додому, та у хату, та під стіл. Виліз, глянув у люстерко. Ну і краса, губи стали, як домашня ковбаса. Щоки пухлі, не обличчя, а друшляк. Ніс уліво скособочився й набряк. Вже звисає аж до нижньої губи. Вуха витяглись обоє, як гриби. Ліве око ще поблискує так сяк, а на правом тільки гуля, як кулак. Кум у шибку пальцем стукає.
Привет! Іди, іди гукай куштувати свіжий мед.
Ой, стогну я, куме, не дійду. Я ж незрячий десь у яму упаду. Кум говорить моїй жінці.
Ви, мадам, свого мужа не показуйте дівкам. Він у вас, мов кінозірка Жан Маре. Тільки каже, хай він носа не дере. І нехай на все життя запам'ята, що бджола — це мед, здоров'я і красота.